Дуже багато людей працюють і мають бізнес в Україні, ну і також хочуть запустити свій бізнес тут, в Польщі. І як уникнути взагалі такого подвійного оподаткування при даних обставинах?
Ну, в цьому є дуже багато нюансів, залежить від форми бізнесу в Україні і форми бізнесу в Польщі. Але по суті бізнес платить свої податки там, де він знаходиться. Але ви, як фізична особа, яка отримує якісь доходи з того бізнесу, вона має сплачувати податки в країні, яка є центром, скажімо так, життєвих інтересів. Що вважається країною центром життєвих інтересів? Де ви локально знаходитесь як фізична особа, де ваша родина, де ви проживаєте більше ніж півроку, якщо я не помиляюся. Відповідно, в Україні і Польщі є умова про уникнення подвійного оподаткування. Тобто, коли ви платите податки в одній країні, ви не мусите платити їх в іншій. Але якщо в країнах відрізняються ці податки на доход, до прикладу, якщо ми візьмемо Францію, там вищі податки на дохід, якщо ви, наприклад, зареєстровані в Україні і Франції, то ви будете платити різницю від тих податків в своїй країні, якщо там є така різниця. Але, по суті, країни мають договір про уникнення подвійного оподаткування.
А я нагадую, що ми займаємось навчанням по Allegro, і якщо вас цікавить, зайдіть на шапку профіля, почитайте, що ми пропонуємо. Також консультуємо по Allegro.